Потужні вибухи пролунали в Одесі під час повітряної тривоги. Її оголосили об 11:01, а перший вибух пролунав уже за 3 хвилини. Ще за кілька хвилин повітряні сили попередили про загрозу балістики для південних областей. Після цього містяни почули повторні вибухи. Усі подробиці від кореспондента ТСН Сергія Осадчука.
Ми зараз перебуваємо безпосередньо на місці, де стався вибух. Туди далі не пускають, тому що зараз там працюють експерти, вибухотехніки. Туди направляються одна за одною і швидкі допомоги, і пожежна машина проїхала. Що наразі відомо? Відомо про понад 30 постраждалих і, на жаль, є загиблі. А під час першого ракетного удару по цьому місцю сюди приїхали ДСНСники і медики для надання допомоги. І Росія в своєму стилі нанесла другий удар ракетами в це ж саме місце. Від удару загинув працівник ДСНС та фельдшер. Ще декілька працівників цих оперативних служб отримали важкі поранення, їх зараз направили в лікарню. Ми тут на місці, ми слідкуємо, як тільки нам дозволять зайти всередину, ми зможемо показати, що там безпосередньо відбувається. Сергій Осадчук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН 1+1.